Привіт! Доброго дня, мої друзі! Сьогодні п'ятнадцяте лютого, я вернулася з невеличкої подорожі. І в нас тут сьогодні таке підмерзає, розстав сніг. Е, хочу показати перші, скажімо, прояви весни. Я ще нічого не обрізала, тому що в нас може бути ще мороз. Тобто до кінця лютого будемо різати сто процентів виноград доріжемо, а потім вже будемо обрізати все інше. Так, перевожу. І перше, що хочу показати, да, ось подивіться, морозник буде випускати свої квіточки он там, бачите. І, в принципі, по снігу повитикалися тюльпанчики. І я хочу показати, воно, в принципі, все зелене. Трошки вчора обідрала, бо тут у мене проліски. Да, проліски вже ось-ось готові розкрити свої квіточки. Так, я була в подорожі, то там вже проліски цвіли, весна. Але що я хочу сказати? Як бачите, лавандочка непогано себе почуває, перезимувала. Да? Що ще? Е, лунарія вся стоїть зелена, як наче й не було снігу й морозу. Е, далі бересклет чи бірючина, да, теж стоїть. Що ще ми можемо подивитися на цій стороні? Е, тут теж багато первоцвітів. Е, все таке вже, ну, самшитик. Вони весь час стояли зелені. Ось так цікаво бересклет зимував. Був сніг під снігом, розставав сніг, але, в принципі, ось подивіться, два види бересклету, вони тут у мене так і ростуть. Так, ось так, в принципі, виглядає мій, скажімо, неприбраний, не дуже гарний сад, хоча має свою красу. Так як мало зеленого кольору, да, мало зелених кущів, то я, в принципі, буду думати про збільшення, можливо, вічно зелених рослин. Ну, кущів в основному, так. Ну, там на задньому плані он так трошечки, наче підмерз чи підламався, чи, можливо, щось біле, ну, пошкоджене трошечки листя, але коли я розв'яжу, це обріжу внизу, то юка буде красива. Чому змотувала? Тому що сніг мог поламати, і вона була б дуже негарного вигляду. Так, ну, про оце боюся, що пропав мій красивий Одна троянда, щось вона не дуже, ну не знаю, два роки і потім починають пропадати. Але я поки що ще не спішу, можливо, дасть. Там прививочки прикопані. Ну, моя Софі Лорен гарно пережила. Ця троянда теж погано завжди виходить з зими. Ну, будемо дивитися. Та, що, ту, що садила в минулому році, в принципі, дивіться, бруньки є, зелена. Це Валерія Висоцького, пам'яті Валерія Висоцького. І інші троянди теж стоять зелені, ще не обрізала. Буду обрізати, буду ще так все. Але сьогодні хотіла вам все ж таки не скільки про троянди, а про мої експерименти розказати. Пам'ятаєте, да? Я садила, привила гіпеаструм, і перед тим, як їхати, я е, насіння, яке пролежало майже рік, замочила, ну, по принципу. Сьогодні обов'язково покажу вам. Але перейдемо, перейду в кімнату і потім будемо знімати. До зустрічі! Ну, ось ми потрапили до кімнатного саду. Тут продовжують квітнути орхідеї. Так, вони себе гарно почувають. І якщо роздивитися, то у мене, вон, подивіться, вже порозкривалися коробочки. Ось так вони виглядають. Розкриті коробочки. І зараз я їх зріжу і, і покажу, зріжу, і ми ще раз на них подивимося. Ось так вони виглядають. Їх, в принципі, можна зрізати. Можна зрізати і не розкритими коробочками. Ось я вже на столі зібрала коробочки розкриті. Ось так висипається насіннячко. І, в принципі, воно дуже непогано зберігається цілий рік. Тут, якщо взяти, то насіння саме не дуже величке, воно невеличке. Але оця сама пластиночка, бачите, десь близько ширина сантиметр, я вже показувала. А якщо сама насіннячко, то воно зовсім манюсіньке. Ось таке, дивіться. Я так ось звільнила його. Ось таке буде насіннячко. Ну, скільки? Ширину міліметрів. Ось воно так. Такого кольору світлого на руці видно, да? Міліметрів три в ширину, а в довжину міліметрів, мабуть, ну, чотири. Таке воно. Але воно в такій оболочці. Ця оболочка, вона легенька, ось вона сама оболочечка. І висівати його треба на воду. Я висівала десь в кінці В кінці січня. Тому що першого числа вже я, я не пам'ятаю, ну, десь кінець січня висівала. І давайте подивимося, як же він, як же ці рослинки отак висіваються, бачите, і под-, якщо ми можемо подивитися, то, в принципі, ось погляньте, вони вже так гарно попускали корінчики. Найкраще проростає сто процентів, якщо тільки зібране ось це насіння, посіяти. Можна зрізати отак коробочку. В принципі, видно, що вона вже, вона вже готова лопнути, і насіннячко, як бачите, там у нас вже поспівше. Так, о, ну, подивитись, ось. Бачите, тут уже воно чорне і поспівше. Так що, в принципі, можна і так, так коробочки. Вони теж розкриються і бу-, і, роз-, і лопнуть. Я зрізала вже розкриті. І треба почекати, поки висохне ось цей зелений, щоб зберігати, або можна самі без коробочок зберігати самі насіннячко. І, як ви бачите, як же так, тут багато насіння, бачите, посходило. І як добре, що можна водичку підміняти, як садити? Прямо на ґрунт, який на, на дно пісок, на, на, в коробочку, пісочок, потім трошки ґрунту. І просто садимо, так, вибачаюсь, просто садимо прямо так, можна не присипати, прямо зверху на ґрунт садити. Ну, бачите, не все насіннячко зійшло, є, яке не зійшло. Ось, бачите, це можна. Тут воно пусте, це пустишечка. Тобто, в принципі, якщо там насіннячко є, воно все проростає. Ну, ось подивіться, да? Що не візьму, воно проросше. Тобто, різний ступінь проростання. Можна ще його потримати, воно почне, це спочатку воно корінчики попускало, а потім почне пускати стебельце. І от, в принципі, його треба зробити дирочку, ґрунт гарно пролить, да, щоб він вологий був, вода, щоб стекла. І, в принципі, можна навіть не накривати пакетом, садити, як ви бачите, ось подивіться, ось я от витягла скільки корінчиків, оце скільки буде у нас нових цибульок. Тобто, ви розумієте, що це багатенько. Але це тільки корінчики. Можна водичку поміняти, ну, в принципі, можна і не міняти. Тут дуже його багато, і ось воно майже все теж проросло. Тобто, в принципі, процентна сходість дуже гарна. Навіть насіння, яке пролежало рік. Тому можна, в принципі, ось бачите, тільки як воно накльовується. Ось. Можна подивитися, ось так, тільки воно, тільки-тільки почало пробиватися. Тобто різна схожість, але, в принципі, вона вся. Сюди можна додати водички, можна її поміняти. Пам'ятаєте, в мене водичка була з фотоспоріном.
Ну, от, от ось, бачите, ще не проклюнулось. Ну, я думаю, що воно теж так само зійде. Це був експеримент. І ще хочу вам поділитися. Все ж таки я купила ось таку красиву рослинку. Ось таку красиву рослину, гіпеаструм білий. І буду проводити експерименти. Да, буду проводити експерименти. Ось так. Буду проводити експерименти. Тут аж три квітки. Я ще її не витягувала, але їхала ця рослинка аж з-за кордону. Ну, от так. Треба, як, як каже одна моя пані Елла, пані, з... у неї є свій канал «Бабусині квіточки» і не тільки. І вона мені рекомендувала, і всім нам рекомендувала, так як вона багато знає про гіпеаструми, що потрібно ці гіпеаструми, що потрібно ці гіпеаструми витягувати з покупної землі, дивитися на те, як відчуває, почувається себе цибулинка. Ну, я поки що цього не робила. Тут три квіточки. Ну, мабуть, трошки почекаю, поки хай вони виженуть, а потім, можливо, і подивлюся. Тому що, а можливо, і витягну. Часу не було. Тому, в принципі, це біла. Для чого я її купила? Для того, що я хочу проекспериментувати. Постаратися, скажімо, перезапилити, наприклад, білу і червону, білу і червону. Можливо, це буде через рік. А поки що у мене знову буде багато, як скажемо, <laughs> червоних цибулиночок. І, в принципі, я можу, ну, вони, коли вони виростуть, щоб могли квітнути, років через два-три. Да? То, в принципі, років через два-три. В принципі, якщо їх, але якщо їх пересаджувати, висаджувати в сад, що я хочу зробити, не так як в тому році, що я кинула і забула про них. І вони все літо стояли в горщику десь. Тому, в принципі, розмножити гіпеаструм дуже легко, особливо сорти, які не махрові. І скільки тут насіння, ви бачите, дуже багато. Достатньо, наприклад, запилити одну квітку, щоб мати ось таку цілу суму насіннячка. Ну, насіння збережу, може комусь потрібне.
І отдам, подарую. Ось такий цікавий плод у цього насіннячка, да? Ось в таких плодах ще не висохло, висохне, буде така цікава форма. Ну ось, ці теж, як ви бачите, вже якщо трохи придавити, видно, що воно там спіле. Воно просто ще не лопнуло, але вже воно спіле. О, щолк. І, в принципі, ой, і посипалося насіння. Щоб ви розуміли, що і це, навіть якщо воно і закрите, але, в принципі, воно вже готове. Тобто можна було вже його ще й раніше е, зривати. Ну, на цьому будемо відео закінчувати. Все буде Україна. Я все рівно надіюся, що Україна залишиться, тому що українське не зникає. Ми люди сильні, ми все витримаємо. І нашу землю знову, як кажуть, від, відродимо. Так, ну от дивіться, скільки може тут бути. Оце з кожної тут, ну не знаю, рахувати не буду, ну, сто процентів сотня буде. Тому, якщо треба вирощувати, скажімо, такі масштаби великі, то якраз такий спосіб і такий спосіб посіву на воду, мабуть, найкращий. А потім розклали, ну, зрозуміло, заглибили цей корінчик. От, корінчик цей заглибили вниз. Ось цей корінчик заглибили вниз. Так, в землю. А оцю штучку можна залишити наверху. І потім, як уже пусте перші листочки, то можна потім трошки присипати. Ось так розмножується дуже легко гіпеаструм. Так, буду чекати цвітіння. Ну що ж, до побачення. <laughs> Так, все буде Україна. Люблю вас всіх і до нових зустрічей. Канал Сад, Тінистий сад Надії. Вітаю! Хай все буде у нас добре.